Готую одразу велику порцію на цілий кілограм сира та на десяток яєць. Борошна не додаю і сахара теж багато не сиплю. Запіканка добре тримає форму, чудово нарізається, але при цьому дуже ніжна. один кілограм сиру, краще всього домашнього, десять жовтків, ванілін та сто вісімдесят грамів цукру. З цією кількістю цукру запіканка виходить не дуже солодкою, але при бажанні можна додати більше цукру. Перебиваю все занурювальним блендером до однорідності і тепер додаю крохмаль. Крохмаль кукурудзяний і на всю порцію додаю вісімдесят грамів. Силіконовою лопаткою вмішую крохмаль в сирну масу. А сама тим часом збиваю білки з дрібкою солі до пишної піни. Духовка в мене вже розігрівається до ста сімдесяти градусів, а я тим часом вмішую білки до сирної маси. І ви тільки погляньте, якою ніжною та повітряною стала сирна маса. Далі я її перекладаю у форму для запікання. Цього разу я взяла роз'ємне кільце, стінки змастила вершковим маслом, з фольги сформувала дно і застелила його пергаментною бумагою. Як я вже казала, духовка розігріта сто сімдесят градусів і по часу сорок хвилин. З форми дістаю запіканку тільки тоді, коли вона повністю охолоне. І тепер залишилось тільки нарізати та додати якогось солодкого топінгу або цукрової пудри. І тепер погляньте, як вийшло красиво та апетитно. Я обожнюю таку запіканку в якості сніданку або перекусу.